На Театральній площі в Ужгороді відбувся благодійний ярмарок, мета якого – врятувати життя трирічної Емілії. Дівчинка проходить важке лікування від онкологічного захворювання. І на її порятунок потрібно надзвичайно велика сума – 500 000 доларів. Її історія об'єднала ціле місто.
Ми з студентською радою, студентським самоврядуванням уже неодноразово робили такі а-ля благодійні так, ярмарки, аукціони і так далі. Але так сталося, що цьогоріч ми вирішили присвятити цей благодійний ярмарок на збір коштів для трирічної донечки нашого викладача Миколи Здендяка. Це була ініціатива студентів.
Студенти Ужгородського торгівельно-економічного коледжу та колеги викладача приготували смаколики, різні вироби ручної роботи для благодійного ярмарку, а вилучені кошти з продажу спрямують родині Емілії.
Ми представниці цього ярмарку. Ми збираємо для дівчинки, яка хвора на рак нервової системи. Хочемо допомогти нашому викладачу, тобто його дитина захворіла, і ми благодійний ярмарок зробили для того, щоб назбирати гроші. Тобто велика сума, але ми своїми невеличкими допомогою чимось хоча б допоможемо. У нас тут різні тістечка, наші повари, наші технологи, всі великі молодці, це все постаралися, зробили лимонадики, готували всі величезні молодці. Ми старалися все для того, щоб вийшло все на ідеально. Невеличка сума вийшла, стараємося ще, надіємося, сьогодні назбираємо хоча б невеличку суму.
Ми збираємо для дівчинки Емілії, яка зараз хворіє. Я презентую вироби з бісеру українські. Це ручна робота. Всі вироби зроблені мною. От, і збираємо гроші.
У нас ще тут іграшки ручної роботи. Це теж йде на благодійність для цієї дівчинки. І ось продукти. Ці іграшки робить донька нашої викладачки в коледжі. Ми робили збірки сухофруктів, з горішків, соків, щоб допомогти, щоб зібрати на лікування кошти.
Також підтримати свою маленьку жительку прийшли небайдужі ужгородці.
Насправді це важливо бути нам всім згуртованими, допомагати один одному, тому що зараз такий час, що потрібно бути разом, триматися купи. Дякую студентській раді Ужгородського торговельно-економічного коледжу, викладацькому складу, що організували таку акцію на допомогу маленькій Емілії, якій 3 рочки, яка дуже важко хвора. Я вірю, що дитинка буде жити, виздоровіє, і ця акція хоч якимось внеском, якимись коштами допоможе їй зробити крок до свого виздоровлення.
Я вирішила долучитися до такої доброї акції, допомогти хворій, онкохворій дитинці, щоб їй допомогли лікарі, ну, як фахівці. Лікарям бажаю вирішити дитинки проблему. А ми, як прості жителі, докладемо всі свої, ну, і бажання, і можливості для того, щоб їй допомогти.
Наразі Емілія перебуває з мамою та старшим братом у Польщі. Їй вже видалили пухлину. Вона пройшла 10 блоків хіміотерапії. Попереду пересадка кісткового мозку та дороговартісна вакцина, яка має запобігти рецидиву.
Його організували з метою, щоб зібрати кошти, адже потрібно зібрати немалу суму, це 500 тисяч доларів для лікування Емілії в Сполучених Штатах Америки, зокрема в Нью-Йорку, на вакцину, яка називається нейробластома. Рак діагностували в неї в грудні минулого року. Вона пройшла близько 10 хімій. Після 8 хімій їй вирізали головну пухлину, але ще потребує хімії, щоб зробити їй пересадку кісткового мозку. Вона має видужати, і лише тоді вона може поїхати, полетіти в Штати на оцю вакцину. Тобто в Польщі лікування проходить по програмі за рахунок польського бюджету, а вже в Сполучені Штати на лікування і на обстеження на цю вакцину летіти потрібно зібрати цю суму 500 тисяч.
Часу обмаль. Вакцину потрібно ввести протягом найближчих 6 місяців. Кожен внесок – шанс на життя для маленької дівчинки. Разом ми можемо подарувати Емілії дитинство, мрії й майбутнє. Допомогти можна за реквізитами, зазначеними на екрані, який ви бачите. Не залишаймось осторонь, підтримаймо маленьку ужгородку.